Добрий день, мене звати БЕРЕЗНЯК Валерія Олегівна, я лікар-офтальмолог в стаціонарі відділення хірургії номер п'ять. Наша лікарня придбала новітнє сучасне обладнання, за допомогою якого ми можемо визначати захворювання на різних стадіях. Це комп'ютерний периметр. Він допомагає нам визначати поле зору пацієнта. За допомогою комп'ютерного периметру ми можемо діагностувати глаукому на ранніх стадіях. Ми можемо досліджувати поле зору у пацієнтів з неврологічними проблемами. Також ми можемо е, спостерігати за полем зору у хворих, які мають якісь макулярні проблеми, макулярні дегенерації та дегенерації сітківки. Ми можемо постійно контролювати погляд пацієнта, відстежувати його. Комп'ютерний периметр, він постійно відстежує пацієнта, відстежує моргання та створює спеціальну діаграму. Також наша лікарня придбала новітній флагманський пристрій, який називається iCare ай сі двісті. За допомогою цього пристрою ручного ми можемо вимірювати внутрішньоочний тиск в декількох положеннях, як сидячи, стоячи, так і лежачи. Цей пристрій дозволяє нам дійсно виміряти той тиск, що ми маємо. Він не завищує тиск, не занижує. А не треба робити вимірювання рогівки, тобто пахіметрію. Ми можемо ним досконало, гарно, швидко та безболісно виміряти внутрішньоочний тиск. А у нього є декілька програм, як швидка програма, так і програма для пацієнтів з глаукомою, яка дозволяє нам більш точно вимірювати внутрішньоочний тиск. А на цьому апараті обстеження можемо проводити навіть діткам, тому що він є тонометром відскоку, не пневмо, і він є максимально безболісним та дуже ефективним. Для того, щоб вимірювати внутрішньоочний тиск для кожного пацієнта, у нас є окремий зонд. Ми його вставляємо, не торкаючись. Після того, як ми виміряли внутрішньоочний тиск, ми його викидаємо. А, що дуже комфортно. Позиціонування тут вільне. А у нас є програми, ми можемо вибрати окремо ліве око або праве око.
А також в меню у нас є глаукомна програма та швидка програма, яка дозволяє нам дуже швидко виміряти внутрішньоочний тиск. Також за допомогою цього новітнього флагманського iCare ми можемо вимірювати внутрішньоочний тиск, навіть не знімаючи контактні лінзи, тому що це не впливає на наші вимірювання.